Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Правда чи брехня?». Міфи про властивості продуктів. Частина третя. Перший міф. Ефірні олії позитивно впливають на стан шкіри. Так, це правда. Ефірні олії часто додають у креми, тоніки або маски. Наприклад, ефірна олія чайного дерева прибирає почервоніння шкіри, а цитрусова допомагає позбутися целюліту. Але в домашніх умовах ефірні олії змішувати з іншими засобами догляду не бажано. Це може викликати алергію і навіть опік. Кілька крапель олії можуть стати причиною серйозних проблем, особливо якщо олія низької якості. Другий міф. Енергетики шкідливо впливають на організм. Так, це правда. Експеримент показав, що під впливом енергетичних напоїв швидкість реакції зростає, тоді як здатність утримувати цю високу концентрацію знижується. Після кількох енергетиків реакція мозку навпаки загальмовується і стає нижчою, ніж до її прийому. При цьому серце б'ється як шалене, значно підвищується тиск. Усі симптоми передозування кофеїном. Слід зазначити, що у Франції, Данії та Норвегії енергетики продаються лише в аптеках за призначенням лікаря. А в Німеччині заборонено не лише їх продаж, а й навіть виробництво. Третій міф. Для молодості та довголіття необхідно їсти перлову кашу. Так, це правда. Гарнір із перлової каші просто незамінний на столі, адже він має виражений anti-age ефект, перешкоджає старінню клітин. Лізин, що міститься в перловці, незамінна амінокислота, бере участь у виробництві колагену, у такий спосіб сповільнюючи процес появи вікових зморшок і сприяючи гладкості та еластичності шкіри. А ще перловка єдина з круп, що має в складі фітомелатонін – гормон, який відповідає за солодкі сновидіння і відновлення сил організму. Четвертий міф. Зелений чай корисно пити з молоком.
Так, це правда. Справа в тому, що в зеленому чаї міститься дуже корисна речовина – галат епігалокатехіну, який є найсильнішим антиоксидантом та захищає організм від передчасного старіння та онкологічних захворювань. Ця речовина значно краще засвоюється нашим організмом, якщо її споживати разом з молоком. Молоко допомагає отримувати із зеленого чаю вдвічі більше епігалокатехіну. П'ятий міф. Не можна пити вчорашній чай. Так, це правда. Поціновувачі та виробники чаю рекомендують вживати цей напій свіжозавареним. І справа тут не тільки в тому, що так краще проявляється смак і аромат чаю. Якщо напій залишити на кілька годин на відкритому повітрі, то під впливом кисню в ньому починають утворюватися бактерії та шкідливі сполуки. На поверхні чаю вони виглядають як щільна темна плівка, від якої на посуді залишається наліт. Найбільш руйнівний вплив ці речовини чинять на органи шлунково-кишкового тракту, головним чином печінку. Чай, який постояв добу, японці вважають гіршим за укус змії, а китайці порівнюють з отрутою. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Дякую за увагу! Нехай щастить!